Глава 10. У Кисарії був один чоловік на ім'я Корнилій. Сотник із полку званого Італійським, побожний і богобоязний з усім домом своїм, він чинив багато милостині народові і завжди молився Богові. Близько дев'ятої години дня у видінні він ясно бачив ангела Божого, який увійшов до нього і сказав йому Корнилію. Він же глянув на нього. І, злякавшись, сказав, що, Господи, ангел відповів йому молитви твої та милостині твої згадалися перед Богом. Отже пошли людей до Іопії і поклич Симона, званого Петром. Він гостює в одного кожум'яки Симона, дім якого біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Коли ангел, який говорив із корнилієм, відійшов, то він, покликавши двох із своїх слуг і побожного воїна з тих, які були при ньому, і розповівши їм усе, послав їх у іопію. Другого дня, коли вони йшли і наближалися до міста, Петро, близько шостої години, вийшов на крівлю дому помолитися, і відчув він голод і захотів їсти. Поки ж готували, найшов на нього жах і бачить розкрите небо. І якийсь сосуд, ніби велике полотно прив'язане за чотири кінці, що спускається на землю, і сходить до нього. У ньому знаходились усякі земні чотириногі, звірі, плазуни і птахи небесні, і був голос до нього: встань, Петре, заколи та їж». Петро ж сказав: Ні, Господи, я ніколи не їв нічого поганого або нечистого. Тоді вдруге був голос до нього, що Бог очистив, того ти не вважай нечистим. Сталося це тричі, і сосуд знову піднявся на небо. Коли ж Петро в собі дивувався, що б то означало видіння, яке він бачив, ось посланці від Корнилія, розпитавши про Симонів дім, зупинилися біля воріт і, крикнувши, спитали, чи тут гостює Симон, званий Петром. Тим часом, як Петро розмірковував проведіння, Дух сказав йому ось три чоловіки шукають тебе. Встань, зійди та йди з ними, нітрохи не вагаючись, бо я послав їх. Петро, зійшовши до людей, присланих до нього корнилієм, сказав Я той, кого ви шукаєте, у якій справі ви прийшли. Вони ж сказали Корнилій сотник, муж праведний і богобоязний. Про якого добре говорить увесь народ юдейський, одержав повеління через святого Ангела покликати тебе додому свого і послухати слова Твого. Тоді Петро, запросивши їх, пригостив, а наступного дня, уставши, пішов з ними, і дехто з братії Іопійської пішли з ним. Наступного дня прийшли вони до Кесарії, Корнилій же очікував їх, скликавши своїх родичів та близьких друзів. Коли входив Петро, корнилій його зустрів і поклонився, припавши до його ніг. Петро ж підвів його, кажучи, «Встань, я теж людина, і, розмовляючи з ним, увійшов у дім і знайшов багатьох, що зібрались, і сказав їм: Ви знаєте, що юдеєві заборонено знатися або зближатись з іноплемінником. Але Бог відкрив мені, щоб я жодного чоловіка не вважав негідним або нечистим. Тому я, коли мене покликали, прийшов, не вагаючись. Отже питаю, для чого ви покликали мене? Корнилій сказав четвертого дня я постився аж до цієї години і о дев'ятій годині молився у своєму домі, і ось став переді мною муж у світлій одежі і каже Корнилію, почута молитва твоя. І милостині твої згадалися перед Богом. Отже, пошли в Єопію та поклич Симона званого Петром. Він гостює в домі кожум'яки Симона, що біля моря, він прийде і скаже тобі зразу ж послав я до тебе, і ти добре зробив, що прийшов. Тепер ми всі стоїмо перед Богом, щоб вислухати все, що повелів тобі, Бог. Петро відкрив уста і сказав. Істинно пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але в усякому народі той, хто боїться його і робить по правді, угодний йому. Він послав синам Ізраїлевим слово, благовістячий мир через Ісуса Христа. Цей є Господь усіх. Ви знаєте про те, що сталося по всій юдеї, починаючи від Галилеї після хрещення, що проповідував Іоанн як Бог. Духом і силою помазав Ісуса із Назарета, і Він ходив, творив добро і зціляв усіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним, і ми свідки всього, що зробив Він на землі юдейській і в Єрусалимі, і що, врешті, його вбили, повісивши на дереві. Його Бог воскресив на третій день і дав йому являтися не всьому народові, а свідкам. Богом наперед, обраним нам, які їли і пили з ним після Воскресіння Його змертвих. І Він повелів нам проповідувати людям і свідчити, що Він є призначений від Бога суддя живих і мертвих, про нього всі пророки свідчать, що всякий, хто вірує в нього, одержить відпущені гріхів іменем Його. Коли Петро ще продовжував цю промову. Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово, і віруючи із з обрізаних, які прийшли із Петром, дивувалися, що дар Святого Духа зійшов і на язичників, бо чули, що вони говорять різними мовами і величають Бога. Тоді Петро сказав: хто може заборонити хреститись водою тим, які ми одержали Святого Духа, і звелів їм хреститися. В ім'я Ісуса Христа. Потім вони просили Його пробути у них кілька днів.